Дуже часта проблема, коли не вертається або погано вертається лапка кікстартера на скутерах. Я знаю за роки роботи, дуже часто приїхають, або вже коли люба техніка такого плану скутери, в якої кікстартер, вже в ремонті, і завжди натякають, і подивіться, щось та лапка. І неважливо, чи це беушний скутер, чи майже новий без пробігу, але довго стояв. Купляють нові храповики, купляють, змастять так, змастять тут, що просто. Це від 139-го двигуна китайської 80-ки. Але наглядний приклад. Ось конструкція самого храповика, який виходить і прокручує сам колінвал, можна сказати, напряму. Він йде в зацеп з храповичком на варіаторі і цей. Мазають його тут, і ось тут, і скрізь ось, і не розуміють, і саму от конструкція йде, тут цепляється лапка з іншого боку, хто не знає, ну, скажу вже раз про це говоримо. І тут мазають, і пружина, от йде всередині пружина така, ну, неважливо, от такого плану, вони скрізь в різних скутерах подібна система кікстартера. Ну і саму пружину купляють нову, куча, от нову, а вона не вертається всього-навсього. Тут проста причина. Причина буває, от навіть новий оцей от храповичок, якщо ми прокрутимо оцю от скобу, попробуємо її покрутити, вона не вертається. Вона дуже, от, якщо, ну, зараз шумно трошечки цей, але чуєте шум? Іменно шумить. Ще один храповичок, трішки іншого, ну, там, діаметру і цього, але, в принципі, така ж система цей. Також, дивіться. Коли брендові там скутера куплені, довго стоять, пересихає, дивіться, що просто треба зробити. Або змастити тут рідким мастилом, не ведешкою, не літолом, а рідким. Ну це відносно того, наскільки воно туго ходить, розумієте? Так об'яснити, ну, важко, але воно має в руках легко прокручуватися. Я вирішую це так. Я вставляю, допустимо, от сюди, зараз покажу, в лещата, але це діло, я показую, як роблю я. Але хто не знає або трошечки цей, то може запартачити. Хоча може робити і без скоби. Ця скоба же фіксується, оця скоба фіксується отут, от, і вона не дає храповику от ходити. Я беру і кажу, фіксую ось так от, і, або знімаю взагалі скобу і її розжимаю чуть далі. Ось, вона вже ходить легше. Якщо її зараз ще змастити, але чому кажу, що акуратно, тому що коли ви дуже сильно, воно ну, губить геометрію саму. Саме кольцо губить геометрію, можна буде чуть-чуть цей. Воно має бути і не спадати, і легко прокручуватися. І до доповнення звичайним там мастилом, любим, яким є, щоб це просто рідким мастилом.
Ну, я знаю, я просто знаю, що багато <laughs> зараз скутерів <clears throat> стоять з цим. Це обслужити може кожен акуратненько, не спіша, демонтуючи кришку і демонтуючи сам храповичок і його це. Тільки не наробіть <laughs> лишнього. Всім добра, ділимось інформацією і все буде Україна.